Разом з тим я радий вітати у нашій студії онлайн та Віталія Балу, це політтехнолог. Пане Віталій, мої вітання, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Е, ну, по-перше, ваших колег, я так розумію, чимало попрацювало сьогодні у Сполучених Штатах Америки, готували своїх кандидатів до дебатів і працювали, результати видно. Тому з вами в першу чергу про дебати, пане Віталію. У США відбулись дійсно ці дебати між кандидатами у президенти США, республіканцем Дональдом Трампом і демократкою Камалою Гарріс. Попри інші теми, кандидати обговорювали і війну в Україні. Трамп заявив, якби був президентом, то Путін ніколи б не зайшов в Україну, а також вкотре заявив, що зможе закінчити війну. Гарріс же заявила, що Путін піде далі на Польщу і сказала, що Трамп здасть Україну протягом двадцяти чотирьох годин, якщо стане президентом. Трамп сказав, що війна України з Р Ф може призвести до Третьої світової. Тож давайте почуємо обох кандидатів.
But just so you understand,
Але просто, щоб ви розуміли, вони відправили її вести мирні переговори до того, як почалася ця війна. За три дні Путін почав війну, бо все, що вони говорили, було слабким і безглуздим. Вони говорили неправильні речі. Ця війна ніколи не мала початися. Вона була емісаром. Вони відправили її вести переговори із Зеленським та Путіним. І вона це зробила. І війна почалася за три дні після. І ось який у неї талант.
But again, I said it at the beginning of this debate.
І знову, я сказала на початку цих дебатів, що ви почуєте купу брехні від нього, і це ще одна брехня.
А вона дуже активна в цьому.
Коли я пішла на зустріч із президентом Зеленським, до того ми зустрічалися з ним вже понад п'ять разів. Реальність така: йдеться про те, щоб вести себе так, як завжди має діяти Америка, як лідер, який підтримує міжнародні правила та норми.
Пане Віталію, ну і за даними опитування сі ен ен, вже зараз відомо, що шістдесят три відсотки зареєстрованих глядачів каналу вважають, що перемогу в дебатах здобула кандидатка від Демократичної партії Камала Гарріс, тридцять сім відсотків залишилося прихильниками Трампу. Водночас останній назвав дебати найкращими у своїй кар'єрі. Якщо говорити про хороші для Трампа дебати, які відбулися тоді в червні, якщо не помиляюся, із Байденом, то приблизно такі були результати і е, тоді, в той літній місяць, але навпаки вже на користь Дональда Трампа. Поміж усіх новин, так, про заяви Трампа стосовно мігрантів, які їдять собак та котів у різних штатах і їх викрадають у корінних американців, про те, що потрібно закривати кордони, про те, що потрібно більше уваги приділяти Medicare і так далі. Ми егоїсти, я за себе скажу, я егоїст, і мені в першу чергу цікаво, як це вплине на нашу державу, на Україну і на розвиток російсько-української війни. Пане Віталію, що ви побачили найцікавішого у цих дебатах, що стосувалося, що буде впливати на Україну?
Ну, насправді ми маємо чітко розуміти, що американські виборці, вони трохи інші мають критерії для голосування. І ми би хотіли, щоб Україна була номером один. Так, вона займає, і це дуже добре, важливе місце. Не, не дарма Трамп говорить про те, що демократи можуть привести до Третьої світової війни, хоча є республіканські конгресмени і сенатори, які навпаки, вони закликають адміністрацію Джо Байдена дозволити завдавати ударів вглиб території Росії американською зброєю. Це перше. Друге, ви там згадали про жінок з котами. Ну, є один такий достатньо, на мою думку, знаковий момент після цих дебатів, про який вже пишуть, говорять. Це те, що дуже відома і популярна у світі співачка Тейлор Свіфт. Так, вона взагалі побила всі рекорди стосовно всіх нагород, які є в, в сфері музики. І вона написала в своєму інстаграм, що вона підтримує, після того, як подивилася ці дебати, підтримую Камалу Гарріс. І, до речі, підписалася там якраз панянка без дітей, але з котом.
Ага.
Тобто, іронізуючи на всі ці такі закиди, які раніше...
Це повпливало на її рішення, так.
Так, і в цьому сенсі, я думаю, до, до речі, вже там мільйони людей. Лайки поставили, хоча вона там написала, що кожен має вибір, вибір робити сам, вона подивилася і вона вибрала, як у дві тисячі двадцятому році підтримала Байдена і Гарріс.
двісті сорок п'ять мільйонів підписників у Тейлор Свіфт, лише зазначимо, це величезна аудиторія.
Стосовно на ранок, я думаю, зараз набагато більше. Зараз можна просто піти і подивитися, там набагато зараз більше. І це насправді дуже знаково, бо якби це було не знаково, Трамп би не підробляв те, що вона його підтримує, так, використовуючи цей штучний інтелект.
Угу.
І в цій ситуації, якщо ми говоримо вже про конкретно якісь дебати, ну, з моєї точки зору, саме головне те, що Гарріс, яка, ну, є всі шанси, що вона може перемогти, що вона сказала, що вона буде підтримувати Україну, і вона дякувала там і союзникам НАТО, і, зокрема, вона сказала, що якби Трамп був президентом, то Путін сидів би вже у Києві, і не тільки йшов би там до Польщі. І в цьому сенсі для нас це позитивний насправді сигнал. Як буде, ми побачимо. В мене є дуже такі, ну, насправді сподівання, що саме після завершення виборів будуть прийняті достатньо серйозні рішення саме президентом Байденом, який, можливо, є різні з цього приводу також чутки, інформація, він там хоче війти в історію. І, можливо, навіть вже в цю п'ятницю, тринадцятого числа, коли приїде Кір Стармер, так, там зараз відбуваються зустрічі в Україні, і Девіда Лемі, і Ентоні Блінкена, і там вже Велика Британія вчора заявила, що вона, вона перекрила повітряне, так, сполучення з Іраном. Тобто там насправді вже серйозні рішення прийняті стосовно тих балістичних ракет, які поставляються Фатх триста шістдесят, ну, в перекладі з перської перемога Росії. І є дуже таке сподівання, що буде прийнято рішення про дозвіл завдавати ударів. Але це тільки перший крок. Reuters повідомив вчора, що в понеділок адміністрація Джо Байдена передала в Конгрес секретну доповідь стратегію щодо війни в Україні. Мені би дуже насправді хотілося побачити, що там написано. Там Написано про допомогу взагалі, чи там написано про допомогу, яка приведе Україну до перемоги. І той ж е, кандидат, який переможе, я сподіваюся, що це буде від демократії, якщо там написано про допомогу до перемоги України, я сподіваюся, він буде цією стратегією рухатися далі. В нас насправді дійсно, на мою думку, була одна велика проблема. У нас не було чіткого плану і розуміння, для чого нам ця зброя, як ми її використаємо, як ми будемо йти до перемоги. Я постійно повторював, що формула миру не може бути без плану перемоги. Так, зараз Володимир Зеленський сказав, що він в вересні також буде скоро в Штатах, він ніби там якийсь план перемоги представить.
Угу.
Я сподіваюся, що цей план не буде переданий Трампу.
Тому що це може повпливати на його нездійснення, правильно?
Безумовно.
А він взагалі є цей план, пане Віталію, як ви думаєте?
Він, Зеленський сказав, що він передасть Байдену, і, і Трампу, і Гарріс. Ну, я думаю, що... Я не знаю, що там за план. Цей план мав бути у нас, в принципі, давно, бо в свій час, коли була затримка в наданні цієї допомоги шістдесят один мільярд, там якраз сенатори і просили, дайте нам план, дайте той план перемоги, план конкретних дій. І, до речі, це рішення, яке було в квітні проголосовано, там до червня мала адміністрація США передати цю стратегію, вони тільки передали от зараз. Ну, добре, що передали.
США та союзники починають вимагати від України план військових досягнень на фронті у дві тисячі двадцять п'ятому році. Це якраз таки от мене наштовхує на думку, напевно, що восени це все не закінчиться, якщо ми зараз озвучуємо цифру дві тисячі двадцять п'ять у етері. Про це пише The Wall Street Journal стосовно цього плану. Зазначається, що високопоставлені європейські посадовці готові підтримувати Україну і надалі, але натякнули, що ціль кордони дев'яносто першого року або дві тисячі двадцять другого року вимагає сотні мільярдів доларів, а також грошей, яких немає ні в Є С, ні в США. Окрім того, видання зазначає, що підтримка Заходу навряд чи буде триматися на такому ж рівні ще хоча б кілька років. І я тут, пане Віталію, з вашого дозволу долучаю до нашої розмови ще Юлію Забеліну, політична оглядачка, журналістка. Пані Юлію, я стежу уважно периферійним зором за вашою реакцією. Скажіть, будь ласка, погоджуєтеся зі словами колеги чи ні?
Ну, мені трошки було просто дивно почути, чому не чому цей план не має бути озвучений кандидату в президенти Дональду Трампу, тому що, ну, я насправді знаю, що якраз таки наш офіс президента розраховує на зустріч все ж таки з Дональдом Трампом і е, так, і збирається, власне, цей план показати.
Та ми запрошували його в Україну, пам'ятаємо, так?
Тому, ну, я, у мене така усмішка, тому що я не зовсім розумію цієї тези, от, власне.
Пане Віталію, ще раз просимо пояснень тоді від вас.
Ви знаєте, стосовно тих всіх заяв, які лунали про Трампа і його взаємозв'язок, там дійсно зараз розігрується ніби гра, що він публічно сказав, що він підтримує, що цей Путін підтримує Гарріс, і там ніби Трамп, Трамп зробив, що він образився. Але ті люди, які працювали з Трампом, так, вони в свій час працювали тут в Україні на певну політичну силу, так, до дві тисячі чотирнадцятого року, яка, ну, називається нами проросійську, там дійсно дуже багато було громадян Росії, включаючи міністра оборони, голови ес бе у, я говорю про Манафорти, там всі ці всі залишилися. Тому там витік інформації, ну, дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять десятих точно може бути до Росії.
Розкажіть, будь ласка, тут цікава деталь стосовно рефлексії Камали Гарріс на тезу стосовно Польщі. Ми знаємо, що таке Сполучені Штати Америки, земля, яка колись стала прихистком для багатьох мігрантів, в тому числі для поляків. Там велика діаспора утворилася. І коли Камала Гарріс сказала, що своїми діями Дональд Трамп приведе Владимира Путіна до Польщі надалі, вона в нього запитала, а що ти будеш розповідати американським полякам, які тут за тебе будуть голосувати або не будуть голосувати. Оця от теза мене наштовхнула на думку, а там же ж є не просто корінні американці, а й люди, які мають спогади і згадки про свою малу батьківщину, і яким не байдуже, що буде з тими самими країнами Балтії, Польщі і так далі. То це може повпливати на рівень підтримки Америки в подальшому нашої держави?
Ну, я думаю, що насправді це може бути технологічний хід. Це дійсно технологи готували Харріс, бо вона набирає певні, скажімо так, сегменти електорального поля в Сполучених Штатах Америки. І, безумовно, всі розуміють, що переважна більшість етнічних українців буде за неї голосувати. Ті, хто підтримує Україну в війні, і, зокрема, це етнічні поляки. Тому цей пасаж конкретно стосовно Польщі, я думаю, що це, скоріше всього, був політехнологічний такий хід, і, на мою думку, він дуже вдалий.
Чим, в свою чергу, користуються прихильники Дональда Трампа, я пропоную подивитися. Музикант Джонні Кінг звинуватив Камалу Гарріс у шахрайстві на дебатах. Він заявив, що кандидатка у президенти США була у навушниках, не в звичайних, а в спеціальних сережках, що є бездротовими навушниками. От зараз бачимо там ілюстративне фото цих начебто навушників. Я хочу додати від себе, я знаю, що часто густо прихильники Дональда Трампа, республіканці, є адептами різних там конспірологічних теорій про те, що Земля має форму плаского якогось диска, або про те, що ми під куполом, або про зону п'ятдесят один і так далі. Це із цієї історії, чи все ж таки має місце бути, пане Віталію?
Ну, це треба знати, напевне, і по великому рахунку кожен кандидат чи прихильники, вони вже чим ближче буде, ну, п'яте листопада наближатися, вони будуть все більше і більше, мені здається, кампанія буде ставати такою гострою, там буде багато звинувачень. Ну, це і напередодні цих дебатів в іноземній пресі дуже багато писалося стосовно того, як будуть ці дебати проходити, чи будуть там образи, чи потрібно виключати телеф... ці мікрофони, чи не виключати. Тобто це, це обговорюється, але з моєї точки зору це насправді, якщо говоримо про те, що стосується України, для нас це в конкретному випадку не має відношення. Вони будуть збиратися між собою.
Е, Якщо говорити про рейтинги Дональда Трампа, ми пам'ятаємо, як вони от різко підскочили після замаху на його життя, а зараз спостерігається певний такий низхідний рух вниз. Чи можна вже говорити про те, що майже достовірно зрозуміло, хто є фаворитом у цих перегонах?
Я б не поспішав, там дійсно є ключові так звані штати, там перевага Камали Гарріс, вона на рівні статистичної похибки. Так, вона зараз є, раніше це було у Трампа, тому ситуація, як на мене, на сьогоднішній день не можна стовідсотково говорити про перемогу Гарріс.
Як оціните дії нашого уряду, наших делегацій дипломатичних і так далі в плані налагодження зв'язків із Дональдом Трампом? Як я розумію, ви якраз таки прихильник того, аби туди не їздили. Що робити, на вашу думку?
Ні, справа не в тому, щоб не їздили, справа в тому, що відношення, ну я просто хочу пояснити всім. Син Трампа, він, якщо хтось не бачив, подивиться, що він написав там стосовно Володимира Зеленського.
Хантер, так.
Тобто от, сім'я Трампа, вона, ну я так скажу, вона не дуже добре відноситься до Володимира Зеленського. З Харріс у нас також там ситуація не дуже проста. Я просто хочу нагадати фото загальне в швейцарському саміті, коли вона стояла позаду глави Офісу президента, коли вона зразу на другий день полетіла, не залишилася на два дні. Тобто у нас там насправді ні з одним кандидатом, ні з другим нема хороших стосунків. Я би так це сказав м'яко. Тому завдання зараз номер один, безумовно, намагатися е, налагоджити. Коли я казав, що не давати план Трампа, це не означає, щоб з ним не зустрічатися. Зустрічатися, безумовно, треба. Треба зустрічатися з членами командами, які мають...
Але яким буде його відношення, якщо він дізнається, що ми план перемоги передали Камалі Гарріс, а його оминули?
А я взагалі вважаю, що нема сенсу було публічно про такі речі говорити.
Ну, вже пізно.
У нас, у нас насправді дуже багато, ну я її називаю так звана публічна дипломатія, вона складається з претензій, образ, якихось заяв, вимог, вона веде, ну, не туди, куди би хотілося, результати зовсім не ті. Якщо такий план дійсно є, то не треба було про нього там публічно заявляти, що я поїду там його дам, треба було собі тихенько поїхати і обговорити. Бо я хотів би, щоб він би співпадав з тою стратегією щодо війни в Україні, яку адміністрація дала в Конгресу. Тобто це має бути все узгоджено і, безумовно, з тими ж нашими і британськими партнерами та іншими. Тому деякі публічні так заяви, вони красиво звучать, але абсолютно правильно зараз говорите, але вони мають певні наслідки. І тому зараз показувати чи не показувати, це також питання, яке ну, стало просто, появилося на різному місці, яке не мало взагалі це питання появлятися.
З вашого дозволу долучаю пана Віталію, пані Юлію. Ваша реакція також, пані Юлія. Ви дещо не згодні з тим, що син Трампа якось негарно відреагував, чи, чи як?
Я вважаю просто, що нам не, не можна використовувати, знаєте, цей термін, якщо вже так розмовляти термінологією ображеної дипломатії. То хто там що сказав, де, як. От я, власне, знаю людей, там, наших політиків, експертів, які не публічно досить вже довго спілкуються з оточенням Трампа, з оточенням Джей Ді Венса, з, власне, з його безпосередньо радниками. І це люди, які ще там на початку цього року були, там є нас, наприклад, в Джей Ді Венса радник Ендрі, Ендрю Бейкер. А він був там на початку цього року налаштований достатньо негативно щодо України, щодо продовження допомоги нам. Через певний проміжок часу постійного спілкування, а не от такої демонстрації образи, що хтось там десь щось написав, сказав те, що нам не сподобалося. Я знаю, що ця людина вже змінила своє, свою думку щодо підтримки України. Тобто такими діями систематичним спілкуванням, нав'язуванням десь своїх наративів, які нам вигідні, ми можемо змінювати думки навіть наших так званих опонентів.
Тобто це працює?
Це реально працює. Да. А враховуючи те, що так, дійсно, син Дональда Трампа, він зараз дуже долучений до процесів там всіх, які є, і навіть те, що нам розповідали в Штатах, що, по суті, родина Трампа зараз захоплює республіканську партію, так, але той самий Джей Ді Венс, його називають, наприклад, духовним сином Дональда Трампа, і він має там вплив також на процеси.
Угу.
Тобто працювати навіть з тими, хто нібито нам здається негативно налаштований проти, треба. І не треба тут ставати в позу, що десь я також читала цей твіт, ну він був максимально негарний, некомпліментарний, але ну ми не можемо собі дозволити стати в позу і сказати, що вибачте, ми зараз підтримуємо демократів, з республіканцями або з трампістами ми не спілкуємося, у нас немає такої розкоші.
Пане Віталію, ваша думка, ваша рефлексія, як я розумію, ви не за те, аби переривати зв'язки з республіканцями, аби, але за те, аби якось по-іншому вести перемовини і комунікацію в принципі. Я пригадую от каденцію Петра Олексійовича, у нього також був син, і він ба більше був народним депутатом. Чомусь про нього там так багато інформації не було, ні так, ніхто там не зважав на те, що він думає, що він каже. Чи насправді от Хантер Байден, Хантер Трамп так настільки, чи пан Трамп, син Трампа, та, Дональд Трампа, та,
Дональд.
Молодший, так.
молодший, та, настільки, настільки впливає на політику свого батька, що ну, потрібно переживати, що він там постить.
Ну, дивіться, я за фахом, так, за освітою міжнародник, так, я закінчив інститут міжнародних відносин. Тобто я до цього відношуся, ну, трохи прискіпливо. Я багатьох людей знаю в нашій зовнішній політиці, з самого початку зовнішньої політики дев'яносто першого року, всі, хто був, є, і як, я знаю рівень їхньої компетентності, можливості і таке інше. Тому я, коли говорю про міжнародну політику, я говорю не з точки зору, щоб мені е, бачиться чи не бачиться. Я говорю так, як, на мою думку, має бути правильно, а не те, що ми публічно можемо читати чи не читати. Якщо говорити про сина Трампа, то, ну, знову ж, це він привіз цього Венса в віце-президенти, то він з ним знайомий. Я не думаю, що він там, що Трамп, батько, може бути духовним лідером цього, цієї людини, яку привів його син. Так, вони, безумовно, мусять це все показувати, але так чи інакше, дійсно, це відповідає тому, що сім'я фактично зараз захопила республіканську партію, і не дарма колишній дуже впливовий віце-президент Дік Чейні, республіканець, він публічно виступив, що він буде голосувати за Харріс. Там йде серйозний, насправді, розкол республіканської партії. І нам треба не те, що з Трампом розмовляти, нам не треба з Робертом Кеннеді молодшим, так, який виступив на підтримку демократа Трампа, який дуже не хоче підтримки Україні військової, і з ним треба зустрічатися. Якщо є люди, які можуть на це вплинути, треба це робити. Але я говорю зараз про офі... заяви офіційних людей, як вони реагують на ці речі, а не тих, які ведуть непублічні перемовини. Я просто швидко наведу один приклад. Давним-давно був перший візит Леоніда Кучми в Сполучені Штати Америки до Клінтона. І насправді нічого би там не було, якби один заступник міністра не дружив з сином Гора, да, колишнього віце-президента. І він пішов до них на ланч, і там прийшов от Гор. І той його спитав, а ти хто? Це така передова група приїхала туди готувати цей візит. Він сказав, такий-то, такий-то приїхав з України, ми хочемо зустрітися. Після цього було підписано сімнадцять документів, які фактично ну, розпочали всю. Тобто ці речі особисті не дуже мають насправді велике значення. Якщо хтось там зміг особисто переконати радника Венса, це супер, і це треба робити. Але я зараз говорю про офіційні наші публічні заяви. Ну не може радник Офісу президента коментувати, що робить Байден. Ну це просто неприйнятно. Я хочу просто це було зрозуміло. Там все чітко відслідковується, воно все кладеться в папочки, вони все це дивляться. Треба вести нормальну дипломатію, а не так, як на початку було заявлено у дві тисячі дев'ятнадцятому році, що нам не потрібна традиційна дипломатія, будемо займатися іншою дипломатією. Це так не працює. Треба все-таки грати по тим правилам. Ви зайшли в певний клуб, в якому є певні правила. Якщо ви себе ведете невідповідно, з вами не буде спілкуватися. Це стосується і одежі, як я називаю, грибників також.
Почула вас, пане Віталію. Дякуємо, що долучилися. Я нагадаю, спілкувалися з політтехнологом Віталієм Балою про ситуацію у Сполучених Штатах Америки, ну і про результати цих дебатів. Дякуємо вам. На зв'язку.